Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День восьмий. Втрата можливості оглядати Бога у чистилищі. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду і побачу обличчя Боже? Псалом сорок другий. Чистилище – місце між небом і пеклом. Душі, які там перебувають, ще не мають доступу до неба і позбавлені можливості оглядати Бога. О, як це болісно! Правда, та кара мучить їх до часу, але хто може її збагнути? Яким великим і болісним було вже тут, на землі, прагнення і туга декотрих душ за Господом. Свята Катерина, скільки би разів не було на якомусь похороні, завжди плакала і скаржилася, що ще живе, бо так сильно бажала поєднання з Богом. Свята Тереза з радістю вигукувала при битті годинника: «Терезо, вже на годину ти є ближче до улюбленого Бога, з яким перебуватимеш вічно». Святий Павло гаряче прагнув попрощатися з цим життям і бути з Ісусом Христом. Багато тисяч мучеників з радістю йшли на смерть. Більше того, ті муки видавалися їм солодкими, бо були для них ручкою поєднання з Богом. А їхнім єдиним прагненням було побачити Його і бути з Ним. Але наскільки сильнішим і нагальнішим мусить бути прагнення оглядати Бога для душ, які перебувають у чистилищі. Звільнені від уз смертельного тіла, від постійних розсіянь, котрі обмежують і поділяють наші почуття на землі, а серце наше в тій чи іншій мірі відтягують від Бога, тут мають більш живу віру. Тут пізнають докладніше, що Господь Бог і є єдиним правдивим щастям. Знають, що Господь їх любить, що призначив їх для неба і бажає ущасливити їх навіки. Тож яким сильним мусить бути прагнення, аби побачити Бога і з Ним перебувати? Яким болісним для них є відлучення від Господа? Уявімо собі людину, яка користується усіма благами, багатством, є шанованою у світі, і це назавжди.
Що то за щастя? Уявімо собі далі, що це її щастя ніби концентрується в одній точці. Ми не можемо збагнути величину того щастя. А проте це надзвичайне і понад усяке розуміння щастя навіть не можна порівняти з тим щастям, яке полягає в огляданні Бога хоча би одну лише хвилину. Отже, ще не зовсім очищена душа в чистилищі могла б уже зазнати того щастя, якщо б не ті кари, котрі затримують її за гріх. Позбавлення можливості споглядати Бога для тих душ є ще боліснішою, ніж втрата тому чоловікові всього його щастя. Тисячу разів помножені терпіння відчуттів, говорить святий Іван Хризостом, є нічим в порівнянні з болем, якого зазнає душа, коли почуває себе негідною оглядати Бога і перебувати в Його присутності. Якщо тепер того болю втрати Бога ми не відчуємо або мало відчуємо, знаємо, це знак, що ми ще не занадто прив'язані до світу і його дібр, а не віддали вповні себе Господу Богу. Людвік де Понте оповідає, що отець Санхер при сповіді своєму настоятелеві отцеві Бальтазарові Альварезу говорив, що якби хоч про один день у житті знав напевно, що того дня не помре, то помер без болю, бо таким великим було його прагнення перебувати з Богом, його оглядати. Для нього справляло величезне страждання бути позбавленим тієї надії, навіть один день. Абсалон не був найкращим сином, проте якою найболючішою була для нього кара за те, що убив свого брата. Не трирічне вигнання до Гассену, не позбавлення всіх дібр і приємностей. Нічим вважав для себе і помилування, можливість повернутися до своєї родини, повернути весь маєток, одного прагнув – отримати дозвіл стати перед лицем свого батька. Тільки про це і просить гетьмана Джобу, щоб той своїм заступництвом випросив йому ласку побачити свого батька. Поможи, прошу, нехай стану перед лицем короля, а якщо він не простить мені моєї помилки, то нехай уб'є мене. Неможливість побачити свого батька приносила такі страждання, що волів вернутися у вигнання і померти.
Прагнення побачити Бога містично виражене в тузі милої пісні пісень, щоб боліло її найбільше, те, що втратила милого. Хоча квола сама виходить уночі й шукає його, не боїться ні темноти, ні небезпеки. Пробігає через усе місто, плаче і просить кожного, кого зустрічає, щоб сказав, де її милий. Не спочине, аж поки не знайде його, і тоді настане кінець її стражданням. Навіть ці сильні образи є ще заслабі, аби показати, як за Богом страждають і тужать душі в чистилищі. О, як палко бажають вони побачити Господа Бога, як прагнуть цього з усього жару і туги свого серця. Кожної хвилини готові піднятися, щоб перебувати з ним, і знову, наче залізна рука, відкидала їх від нього. З їхніх сердець виривається зітхання псалмопівця. Які ж то вони любі твої шатра, Господи! Знемагає моя душа і прагне до дворів Господніх. Псалом вісімдесят четвертий. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже, коли бо прийду й побачу обличчя Боже. Псалом сорок другий. Проте прагнення їхнє до того часу нездійсненне, аж поки не прийде година їхнього визволення. Яка мука міститься в цьому повному туги нездійсненному прагненні Бога, якого тепер краще пізнають як добро, найбільш гідне любові, як джерело всіх правдивих дібр, як море досконалості. О, якби і я зрозумів та відчув їхню тугу за щастям споглядати Бога, напевно, любив би Його понад усе і чинив би тільки добрі діла, щоб після смерті мені не потрібно було довго чекати на Його споглядання. Молитва. Просимо Тебе, Господи, звільни душі Твоїх вірних, померлих від усякого гріха і дозволь їм, аби разом зі святими дійшли до посідання і вічного оглядання Тебе у небі. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад.
Одній побожній дівчині в Люксембурзі в День усіх святих явилася душа померлої пані і просила її про молитву. Слідувала за дівчиною, скільки разів та приступала до святого причастя. На запитання, що потребує, відповіла: «Не знаєш, яка то мука бути віддаленою від Бога. Неможливо описати ці страждання. Чую, як величезна сила притягає мене до Господа, але за кару своїх гріхів мушу бути від Нього віддаленою. Це наповнює мене таким стражданням, що в порівнянні з ним не відчуваю вогню, який палить мене. Для моєї радості дозволив мені Господь принаймні відвідувати його в цій церкві і честь йому тут віддавати, поки не оглядатиму його в небі. Потім просила дівчину про щиру молитву, аби та хвиля прийшла до неї якнайскоріше. Врешті десятого грудня побачила дівчина душу тої пані, що сяяла, мов сонце, і вступала до неба. Посилання на книжечку буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, і щиро запрошую підписатися, хто ще не підписався, щоб разом молитися. Бо в молитві наша сила, бо молитва наша зброя. Слава Ісусу Христу!